Друзі, ми, я вам обіцяв, що ми будемо побачимося в наступному магазині. Це магазин Carrefour, і в цьому магазині ми будемо оглядати нові новорічні декорації. Ось ми бачимо значок Carrefour, логотип Carrefour, Espace Client. Дивіться, скільки тут багато солодощів, багато декорацій на, я хотів вже сказати, на Хеллоуін, на Ноель, на Різдво, друзі. Тому давайте скоріше оглядати, бо це дуже круто. Ноель Гу. Так, друзі, дивіться, як тут всього дуже класно. Давайте починати з цього відділу. І ми будемо, ну, не так довго затягуватися. Ось це така у нас е, локація. Тут у нас е, шоколадний якийсь, е, шоколадний е, якийсь е, пуд, джем такий, во. Шоколадна паста, така прикольна, напевно. І ялинка. Подарункові товари на Різдво такі во. Можна комусь друзям купити. Наступний це у нас, друзі, Кіндер Ноель. Нутелла тут є, друзі, бачите, кіндерові адвент-календарі, всякі, всякі продукції, шоколадки від Кіндер. <clears throat> Ага. Skittles, навіть адвент-календар є. Ого, друзі, Skittles адвент-календар, Milk адвент-календар, KitKat адвент-календар, Kinder навіть адвент-календар. Адвент-календарі купа. Шоколадки, тут дуже багато шоколаду, як ви бачите. Кіндер. Дуже багато кіндера. Кіндер-сюрпризи, такі пернуельчики, Санти, Діди Мороз.
Вау, тут дуже круто, багато дуже солодощів, друзі. Ого, таблерон, е, календар адвент. У виді трикутника. Таблерон то є трикутник. Таблерони. Парасольки такі. І миколайчиками. Миколайчики, які всі їли. Кіндер сюрприз. Кіндер хочу. Це в нас, друзі, був солодкий відділ. Тут було дуже багато солодощів. Тепер ми е, йдемо в відділ декорацій. Йдемо в чарівний відділ новорічних декорацій. Куля, а в ній Дід Мороз. Що він там забув застряг, може йому допомогти? Щоб йому допомогти, лайк, підписка, друзі. Ого, друзі, тут у нас, у нас тут е, ельфи є, гномики всякі. Бачите, ельфи. Прикольний ельф, високий.
Адвент-календар для того, хто є фанатом футболу. Френс, то є така команда. О, адвент-календар для футболу. О, тут у нас, друзі, є Рудольф на горі. Рудольф такий прикольний гномик. І також адвент-календар у виді майки. Ми тут бачимо Рудольфа і такого гномика. Це є в нас ельф. Ого! Я не думаю, що це новорічне, друзі, це у нас хеллоуінське. Да, ми це хеллоуінське, друзі, це є гномик у нас хеллоуінський. Я не знаю, що він тут ще робить. Сховався, напевно. В своєму магазині якісь нові е, декорації. Е, су... О, гномик ще! За...
Не понимаю.
Піднімається, дивіться, що за великий зелений гномик. До речі, підходить, якщо у вас біла така кімната, салатова кімната. Така до білої ялинки підходить. А ну бери його. А, а, а. Лайк, друзі, лайк, щоб підняти його. Давай лайк, Дем'ян. Лайки всі поставили? Та, всі поставили! Є. Тепер його треба поставити на місце. Друзі, саме найцікавіше — відкритки. Ну, не саме найцікавіше, але прикольне, саме найприкольніше. О, відкритки, друзі. В різних. Це що, ангели, чи то що, якісь метелики? О, зірка така, о, м'ягенька. Прикольно. Що в нас? Подарункові пакети. І тут новорічні, друзі, тут є пакетики. Різдвяні. Також є обої навіть новорічні. Можна наклеїти собі. А тут, друзі, новорічні теж у нас відкритки такі о. А. О, тут гарніші відкритки, друзі. Новорічні такі. Що я там бачу, друзі? Що я там бачу? Хо-хо-хо. Ви ще того не бачили?
Вони ще, друзі, цікаві відкритки, цікаві, ну не відкритки, а такі стелажі з назвами людей. Леа, Марго, Максим, Аксель, Натан, Габріель, щось таке, отаке Шарлот, Нола, Нолан. У мене є друг у Франції, називається Нолан і Аксель. Є ще один друг. Тут, вот, друзі, є, в нас ще є Joyeux Noël, Joyeux Noël, Papa, Joyeux Fête, мам, papa, maman, mamie, papi. І є ще такі там, де можна своє ім'я вписати.
Великий.
Та то легко взагалі. Ні, то був побільше. Ой. Ау. Що ж, йдемо оглядати далі декорацію, бо ми щось тут ведмедів. Ого! Санта! О, такий прикольний. Сіренький. У нас тут є ще у нас дощики, гірлянди. Всякі. І ото все. До потолка. Ялинка на, на потолку, вона не впаде? Гномики, друзі, у нас є ельфи, гномики, цукродори, дощики. Ми це вже будемо оглядати без звуку, друзі, тому хорошого перегляду.
Хо-хо-хо, любі друзі! Ставте лайки і підписуйтеся. Ось ми вже оглянули магазин е, Carrefour, новорічні декорації та солодощі. Тому я вам говорю, ставте лайки, підписуйтеся, бо не получите подарунки. Просто поставте лайк і підписатися, і ви получите дуже багато подарунків. Якщо не поставите лайки і не пі- не підпишетеся, тоді різочка вам буде. Тому <laughs> лайк, підписка. І всім па-па, до нових зустрічей! Можливо, побачимося в наступному магазині. Па-па!